Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Нашої провини вільної і невільної. Що бо нема б людини, щоб жила б і не згрішила, та єдиний без гріха правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і покою спочилого героя, воїна України, Анатолія, Христе Боже наш, ми тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки. Молитвами пречистої своєї Матері, душу від нас полеглого героя, воїна України Анатолія, в оселях своїх учинить на лоні Авраама, Ісакова, Якова упокой, до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбний. Пам'ять. Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога наша стражденна родина, мамо, дружина, діти, рідні, всечесні отці, дорогі побратими воїни, брати та сестри у Христі. Сьогодні, вкотре ми зібралися на цьому майдані, щоб провести полеглого героя воїна України Анатолія, який поклав своє життя за волю та незалежність українського народу, а відтак за нас з вами. Віддавши свій останній стукіт серця, воїн мужньо виконував військово бойові задачі в зоні виконання бойових дій. Ми бачимо, що ворог сьогодні і не гребує нічим.
Не святом, не Різдвом, не іншими якимись чинниками, аби ми сьогодні зупинити. Тому що в ворога немає нічого сьогодні святого. І те про те, що він говорить про якусь священну війну, я не знаю, з чим можна поєднати війну, яка несе смерть, яка несе вбивства і так далі. Ми говоримо про ту досконалу вищу любов, яка має бути в кожного сьогодні з нас. Немає більшої любові понад ту, коли хто душу покладає за друзів своїх, так як зробив наш герой воїн України Анатолій. Він віддав вся себе до кінця за нас з вами. І щоб ця частина і пам'ять героя вона жила, ми маємо зрозуміти для себе, взяти з цього прикладу уроки і шанувати кожного воїна, допомагати тим воїнам, які сьогодні стоять там, на сході України, борють наші, боронять наші кордони, борються там на, на війні, допомагати волонтерам, капеланам, медикам, правоохоронцям, всім, хто рятівникам, які сьогодні виконують свої завдачі на, кож... на своїх місцях. Тому що іншого шляху на сьогоднішній день нам ворог не залишає. Тому що, надіючись на те, що, можливо, якісь раніше були припинення на, сві... на свята, обстрілів і так далі, ворог продовжує бомбити наші мирні, мирні села і міста, Дніпро, Київ, Сумщину, інші міста. Це говорить про те, що він не керується тими духовними і цінностями, і чинниками, які би мали би зрозуміти, які церква сьогодні вчить, але ворог того не бере до уваги і нехтує всім, не і вірою, і релігією, і іншими, <clears throat> що, що би могло б його зупинити. Його нічого не зупинить. Але наші воїни стоять життям заради життя. І ми маємо це зрозуміти. Поки ми не навчимося реагувати на це все правильно, відповідно, для, від нас залежить ця відповідальність. Кожного з нас. Сьогодні вже не вийде, що моя хата з краю. Повірте мені, вже на окупованих територіях мобілізовують українців у російське військо. Нам відступати вже нема куди. Там вже Польща, кордони інші і так далі. Вибачте мене, нам залишатися тільки боронитися. Ми не прийшли на чужу землю. Ми знаходимося на своїй землі, ми є господарями. Тому маємо це зрозуміти для себе, взяти відповідальність, все робити для того, щоб нашим хлопцям там було легше. Нашим хлопцям там було зрозуміло, що їх є надійний тил, і що вони повернуться, що вони зможуть покластися, щоб вилікувати не тільки тіло, а й душі. Не шукати, як то кажуть, вибачте, свого сьогоднішній день, шукаючи, вибачте, то моя церква, то твоя церква, чи я так молюся, то не так. Там в окопах, повірте мені, люди моляться, як получається. Їх Бог їх чує такими, як вони є. Не шукайте, вибачте, в цьому свого. Бог любов не шукає свого. Ми Бог, любов милосердствує. І любов, е, е, як то кажуть, вона терпить. А коли ми шукаємо, вибачте, в брата колоду, то поди- скалку в оці, то подивимося своє, може в нас колода в оці, і ми не бачимо того життя, яке хлопці кладуть за нас з вами. І скільки ще нас будуть розділяти і ділити. Це хоче ворог, розділити нашу єдність. Але в нього це не вдається, тому що в нас є те, що не вмирає. Ми є українська нація, ми є окремий народ, наша окрема історія і наша ментальність зовсім інша. Ми не будемо такі, як вони, тому що не ми до них прийшли, а вони до нас прийшли, називаючи себе братами, під виглядом брат, братів. Тому маємо це зрозуміти і взяти для, для озброєння. Ворог підступний і, і всім не гребує всім. Тому, дорогенькі, сьогодні ми прощаємося з нашим героєм, низько кланяємося батькам, матері, дітям, дружині. Сьогодні ми з ними розділяємо цю скорботу, печаль, це краплинка того, піщинка того, що вони сьогодні терплять, тому що в родині це вже друга втрата. І ми маємо підтримати якомога цю родину.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ось вам їде герой додому. І Т Ц К йому не мешає жити. З честю, з вірою віддавши життя своє. Воїн. А ви, Т Ц К мешає вам жити. В двадцять другому тільки кофта вздулась. На захід, правда? А щас Т Ц К мешає жити. Яйця куріні у вас між ног. А ось парень з желізними яйцями, сталевими нервами. Їде додому на щиті. Герой і воїн, побратим, мужик. А ви, миші сірогорбые, ховайтесь под юбки, нюхайте там. Фі фетишисти бабські, а не мужики. Т Ц К мешає, блін. Визнай, що ти трус і сцикло. Ось герой їде. Он! Нації шана їде впереді. О, хто повинен продовжити рід український. Як самки вибирають найсильнішого. О, найсильніші хлопці наші. Там напередку. І ось тут, на щиті. Пацюки ви. Тилові. Т Ц К їм мешає. Самі собі жить мешаєте. Ворює. Бог вам суддя. З Богом. Слава героям!